Привіт! Рада вас бачити на своїй простенькій кухні. З вами ведуча Наталя. Сьогодні ми готуємо салат із сухариками та зеленим горошком. Для цього салата нам потрібно сухарики з беконом, копчена ковбаска, огірок і зелений горошок, а також майонез або сметана. Огірок нарізали соломкою і висипали в салатницю. Колбаску порізали і висипали до огірка. Тепер ми додаємо зелений горошок. Насипаємо сухарики і заправляємо майонезом. Перемішуємо. Салат наш готовий. Смачного вам і до скорої зустрічі на простенькій кухні.